Друзі, є добрі новини. Словацькі Міг-29 вже на фронті. Підпишіться на канал та поширте це відео. Тим самим ви допоможете нашому інформаційному супротиву. Слава Україні! Такі ознаки вже є на південному напрямку фронту, де було здійснено близько 15 вогневих завдань за добу. Зокрема, підіймають винищувачі як для перехоплення ракет, так і для ворожої авіації. Завдяки ракетам AGM-88, які були надані Сполученими Штатами Америки і які було спроєктовано для країн НАТО якраз для знищення російських систем протиповітряної оборони, завдяки ним Збройні сили України вщент ліквідували вороже ППО. З перехоплених розмов окупантів стало відомо, що вони дуже бояться нальотів української авіації, бо знають, що це буде безкарно для наших винищувачів. Нещодавно теж стало відомо, що окупанти масово перекидують системи С-300 на південний напрямок, що теж вказує на успіхи наших військових.